Андрій наглядає за цим триповерховим будинком, власниця якого виїхала за кордон.
Та тут була комната, тут був санвузол, ванна, тут кухонька була, колись до війни ще квартирантів тримали. Все зруйновано, удар був от сюди на третій поверх. Матрас вилетів туди на вулицю, на кришу. Кришу влучив снаряд, пробив третій поверх, другий поверх, перший поверх теж там пошкодження є. Ну, пряме попадання. Ну, слава Богу, що ні пожежі, там нічого такого.
Один зі снарядів поцілив у сусідній будинок, розповідає Олена.
Сусідка дзвонить, каже: "Боже, я злякалася, в мене є підвал". Кажу: "Ну біжи до мене". Поки вона біжала, хвилини дві, такий прильот, що штукатурка посипалася, я розумію, що це дуже поряд, і мені з подвір'я видно цей будинок.
Олена говорить, внаслідок обстрілу її сусідка поранена.
Біжу до неї, вона стогне, ну, я поняла, що вона поранена, мабуть. Кричить: "Лариса, давайте до мене", знову виліт. Ми отам от під вікном сіли, господи, я не знаю, як нас не зацепило це взагалі, і цього чоловіка, який тут був. Ми побіжали в ту калітку, пересиділи там хвилин п'ять, то побіжали до мене в підвал. І потім ще був один приліт там біля нової будови.
Ці будинки під російським вогнем друге, каже Олександра Кайдалова. Після обстрілу пошкоджений дах будинку, вигоріла автівка.
Как бахнуло. Стекла все полетели. Я так испугалась. Пошкоджено те окна, машины. Это моей сестры дом. И мы с ней, как, ну, она нам сказала, у нас сын инвалид, а мы вообще на Шуинском живем.
Я була, е, поливала е, квіти на вікні. І тільки відійшла мину, минуту, мабуть, відійшла на кухню і взрыв. Не ожидали. І вода перебита, і газ перебитий, а прийшли, закрили, а хто коли будуть робити, я не знаю. П'ять вікон, е, двері пошкоджені. Е, За перший раз е, криша вся посічена, е, кімнати, кімната посічена, всі вікна.
Один з будинків у центральному районі зруйнований, його власниця ушпиталена. Також внаслідок скиду з дрона шістнадцятого лютого був поранений начальник управління соціально-гуманітарної роботи Херсонської міської військової адміністрації Ігор Сєрік, розказав директор департаменту зовнішньої комунікації Херсонської міськради Денис Путінцев.
У нашого колеги мінно-вибухова травма та струс головного мозку. На щастя, стан легкий. Сподіваємось, він оперативно повернеться до своєї надважливої роботи. сорокатрирічного Ігоря Серіка добре знають всі жителі нашої громади, які постраждали від російської агресії. На чолі групи екстреного реагування він першим виїздить на місця обстрілів з боку російських окупаційних військ.
Оксана Хлєбос, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.